Коли ми пишемо сценарій до фільму, ми часто зіткаємося з різними проблемами. Одна з них – це втрата об'єктивності та нерозуміння, чи правильно ми рухаємося. Або ніби все виглядає окей, але чогось не вистачає. В такому випадку у мене є питання. Про що твоє кіно? Привіт! Мене звуть Ірина, я режисерка ігрового та документального фільмів, скрипт-докторка та консультантка. Це питання я задаю авторам, які до мене звертаються за допомогою. Отже, про що твоє кіно? Мені відповідають щось типу цього. Це історія кохання Наталки та Миколи. З часом їхні почуття згасають, то вони розлучаються. Це все правильно, це сюжет фільму. А нас цікавить дещо глибше, нас цікавить посил, суть нашого фільму. Чому ми роботу починаємо саме з посилу, а не з правки сюжету чи героїв? Тому що, по-перше, у будь-якому фільмі закладений посил. Це думка, з якою залишається глядач після перегляду фільму. Також, коли ми пишемо сценарій, ми частіше всього зовсім не думаємо про посил. Ми думаємо про сюжетну лінію. Наприклад, надихнулися якоюсь історією з газети, або почули е, діалог у транспорті, або, можливо, побачили якийсь цікавий персонаж і від нього відштовхувалися. І таким чином ми пишемо сценарій, так? А потім, для того, щоб цей сценарій був структурованим і чітким, важливо визначитися саме з посилом, що ми хотіли сказати цією історією. І в залежності від посилу сценарій редагується або абсолютно змінюється. Що таке посил? Це думка, з якою залишається глядач після перегляду фільму, так? А сюжет – це візуальне підтвердження цього посилу. Отже, нам потрібно звернутися до внутрішньої частини нашої історії, визначитися з посилом. Наприклад, ось у нас є історія Наталки, що закохалася у Миколу, але з часом їхні почуття згасають і вони розходяться. Тут можна закласти будь-який посил, і в залежності від цього історія буде розвиватися інакше, герої будуть розмовляти інакше, навіть по-різному, можливо, і фінал буде зовсім інший. У нас є така історія, який може бути посил. Наприклад, якщо у нас посил, що будь-яке кохання закінчується, то ми просто розвиваємо історію, що ось у нас була історія така кохання, так, і що відносини згасли, можливо, люди змінилися, так, і все, їм нема про що говорити, і таким чином їхні відносини закінчуються. Якщо у нас посил інший, наприклад, що відносини це не є причиною щастя, так, що е, відносини не принесуть нам щастя, якщо у нас до нього, до, до них не, цього щастя не було, так, то історія буде розвиватися по-іншому. Наприклад, ось у нас є точка А, що у нас героїня вірить в те, що от коли я буду у відносинах, тоді я буду щаслива, а зараз я нещаслива.
І от вона зустрічає цього Миколу, у них розвиваються відносини, і от ніби у них є любов, але щастя до неї не приходить. І що б вона не робила, нічого не працює. І ось вони розходяться з цим Миколою, так, і вона е, у пошуках свого щастя. І вона в результаті розуміє, що е, в результаті розуміє, що причина щастя є вона сама, так, вона вчиться бути щаслива сама з собою. Ось, дивіться, приблизно та сама історія, але розвивається по-іншому. І в такому випадку у нас акцент на різних моментах. Наприклад, якщо у першому випадку, коли ми говоримо про те, що будь-які відносини закінчуються, так, любов згасає, ми акцентуємо нашу увагу в процесі любові, як вона розвивається, як вона згасає, і все, вони приходять до розлучення. Так, ось у нас на цьому акцент. Саме про це ми будемо говорити в нашому сценарії. А якщо у нас історія про те, що відносини не є панацеєю, так, що вони не є причиною нашого щастя, то у нас акцент якраз на пошуку, а що є причиною нашого щастя. Тоді у нас відносини з Миколою десь будуть на початку, так, вони закінчуються десь ближче до середини. Там у нас героїня розуміє, що відносини не є причиною щастя, що якби вона не старалася, щастя до неї не приходить. Вона, наприклад, розлучається з Миколою, і тоді починається її шлях до цього щастя. Розумієте? Акцент, на чому ми звертаємо ув... на що ми звертаємо увагу, на чому ми акцентуємося. Отже, визначаємося з посилом. Або один посил, або другий. Давайте зупинимося на посилі такому, що відносини не є причиною нашого щастя. Окей? Тоді, значить, ми розуміємо, що акцент у нас буде на тому, на, е, на у чому тоді причина щастя. Окей? Далі ми рухаємося до розширеного посилу. Що таке розширений посил? Розширений посил – це симбіоз сюжетної лінії та посилу. Ось ми, у нас є історія любові Наталки і Миколи, так, і у нас є посил. Отже, коли ми складаємо це разом, ми розуміємо, як ми маємо розвиватися. Давайте подумаємо, як це може бути. Так, коли ми нещасливі, так, коли ми нещасливі і очіку-, очікуємо, коли ми нещасливі і очікуємо від відносин, що вони принесуть нам щастя, ми неодмінно розчаровуємося. І коли ми знаходимо причину нашого щастя, ми розуміємо, що причиною є ми самі. А давайте так, от просто отак от накидаємо. Це не ідеально, але для роботи нам підходить. Окей? Добре, ось це наш розширений посил. Тепер перевіряємо на наявність трьох елементів. Це конфлікт, траєкторія шляху і е, трьохактна структура. Добре, тепер дивимося, який у нас є конфлікт.
Конфлікт у нас такий, що героїня очікує від відносин, що вони принесуть їй щастя. Але цього не відбувається. Ось такий у нас конфлікт. Траєкторія шляху. Та ось оце якраз у нас точка А, героїня в очікуванні, що відносини принесуть їй щастя. І точка Б, вона розуміє, що відносини не є причиною щастя, що причиною щастя є вона сама. Подивіться, яка там зміна. Окей? І трьохактна структура. Ось очікування нашої героїні, перша частина, що наша героїня очікує від відносин, що вони будуть причиною щастя. Так? Це не працює, так ось посередині, так, що, але коли ми розчар... але ми неодмінно розчаровуємося. Ось у нас є частина, вона очікує, що щастя, розчаровуємося, це перша частина, рухаємося до цієї, цього розчарування, це у нас середина. І тоді пошук, е, пошук нової причини щастя. Ось у нас і інша частина, так? Ось у нас є три частини. Отже, коли у нас є ці три елементи, ми розуміємо, що ми на правильному шляху, що у нас є все для того, щоб рухатися далі. Подивіться уважно, що це таке, що ми таки визначили. Ми визначили структуру нашого фільму. Рухаємося далі. Це сенси та тези. Що таке сенси? Сенси – це якраз і є наш розширений посил, який ми розбиваємо на три акти. Отже, наприклад, перший сенс. Коли ми очікуємо, коли ми нещасливі і очікуємо від відносин, що вони принесуть нам щастя, так, це перший сенс. Другий сенс. Ми неодмінно розчаровуємося. Так? Третій сенс. Коли ми відкриваємося собі, ми розуміємо, що причиною щастя є ми самі. Так? Це третя частина. Отже, у нас є три сенси. Що таке тези? Тези – це якраз е, візуальне підтвердження цих сенсів. Як би ми б це показали? Наприклад, перша частина. Коли ми нещасливі і очікуємо від відносин, що вони принесуть нам щастя, отут ми якраз показуємо позицію нашої героїні, так? Е, мені зараз фігово, але коли там я зустріну любов, тоді я буду щаслива. Це може бути або в діалозі, найпростіший варіант, або це може бути в позиції, просто те, як проявляється наша героїня з іншими людьми. Так? І коли вона зустрічає цього Миколу, і що вона від нього очікує? От я зустріла Миколу, це любов мого життя, все, тепер з цього моменту я щаслива. Так? Е, розказуємо історію, можливо, там прописуємо, як вони зустрічаються, там це може бути на дискотеці або там на роботі. Далі, друга, е, другий сенс. Ми неодмінно розчаровуємося. Отже, як ми приходимо до цього розчарування? Наприклад, ми пишемо, що відносини Наталки і Миколи розвиваються, там, що вони там зустрічаються, у них там якісь романтичні побачення, але це не приносить щастя нашій героїні, вона відчуває, що щось не так.
І вона цим ділиться там з подругою. Або е, вона свариться з Миколою і каже, що це не те, що я хочу. Так? Як ми візуально підтверджуємо це? І я е, наголошую, що всі ці варіанти, вони працюють. Чому? Тому що вони відштовхуються від одного, від сенсу, так? Те, що ми хочемо донести. Далі, третя частина. Коли ми дивимося всередину себе, ми розуміємо, що причиною щастя є ми самі. Як це все відбувається? Можуть бути такі варіанти. Наприклад, ось вона розлучилася там з Миколою, і вона зустрічає якусь бабку-гадалку, яка їй каже, дивися всередину себе. Як вона трактує ці слова, як вона шукає, що це таке всередину себе. Ось, е, оце ми маємо прописати, так? Чи це бабка-гадалка, чи, можливо, це якась розмова з психологом, чи, можливо, це е, вона там почула якусь музику на вулиці і почала танцювати, і вона зрозуміла, боже, я завжди хотіла танцювати, я собі цього не дозволяла. Так? Це все знову ж таки працює, тому що це працює на наш посил. Отже, прописала ці тези. Можуть бути варіанти. Якщо у вас є варіанти, пишіть варіанти. Пишіть прям декілька варіантів. От, і коли ми прописали тези, так, визначаємося, які варіантів нам найближчий. Нехай вони будуть. Якщо ви обрали якийсь один варіант, нехай інші варіанти лежать. Так, нехай вони лежать, вони для нас будуть працювати. Прописали тези, а тепер розписуємо синопсис. Це можуть бути більш детальні якісь моменти. Ми розширяємо наші тези, да, до, до рівня синопсису. І от коли ми вже бачимо синопсис, ми ще раз звіряємося, це та історія, яку ми хочемо, чи не та. Коли ми розуміємо, що там є всі три елементи, так, що це там, що візуально це те, що ми хочемо, ми рухаємося далі. Ми рухаємося до тритменту. Отже, якщо ви написали вже сценарій і ось написали тритмент, то це якраз момент, коли ви можете зрівнятися, або, можливо, навіть на, на етапі синопсису можете зрівнятися зі своїм сценарієм і подивитися, це приблизно те чи не те. Якщо сценарій приблизно такий, який ви хотіли, так, до якого ви зараз прийшли в ході роботи над, в ході роботи над посилом, так, то але щось, наприклад, різниця, то ви просто пишете собі в замітках, тут має бути така от сцена, оце має бути трохи інакше, отут має рухатися історія в іншу сторону, наприклад. Ви це все прописуєте, робите це замітки, і потім, коли ви вже визначилися, ви е, редагуєте свій сценарій. Або ви розумієте, що це взагалі не те, і ви розумієте, що це не та історія, яку б ви хотіли написати, то ви просто свій тритмент розписуєте до рівня сценарію. Ви просто починаєте фактично спочатку, так? Але е, на цьому етапі у вас вже є міцна структура. Ви точно будете знати, що ви донесли свою ідею. У вас, звичайно, що будуть виникати питання, ви будете звертатися до розширеного посилу, так? Чи правильно я пишу, а чи, наприклад, коли у вас є якась там сцена під питанням, ви пишете, ви задаєте собі питання, а чи відповідає ця сцена розширеному посилу? Тому що все-таки розширений посил – це ваша мапа, це ваш компас, якщо хочете, це те, що дозволяє вам рухатись у правильному напрямку, це ваша база. Якщо вас кудись занесли емоційно, це окей, ви просто потім звертаєтесь, окей, а чи це відповідає посилу? Посил можна використовувати на будь-якому етапі, на етапі самого сценарію, на етапі епізоду, на етапі сцени, так? Тому що коли ви пишете сцени, ви задаєте собі питання, а про що ця сцена, про що вона, яку роль вона відіграє у розкритті посилу? От, тому дуже важливо визначитися з посилом, і от коли у вас є посил, то вам набагато легше працюється зі своїм сценарієм. Все. От таким чином ви працюєте. Якщо ви хочете розібратися зі своїм посилом більш детально, я запрошую вас до себе на практикум «Про що твоє кіно». Він складається з чотирьох частин. І також є дві додаткові частини. Там є десять практичних завдань. Розберемося, про що ваше кіно, який ваш посил, який розширений посил. Знайдемо найкраще візуальне рішення для вашого фільму. Все для того, щоб ваш фільм мав міцну структуру. На зв'язку. Пока!